Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі вісімнадцяте січня, мій корисний сніданок. Зараз вже майже пів одинадцятої, а я тільки буду снідати. Голодна. Вранці встала і мене так неочікувано пізвали щось допомогти, то я навіть води не встигла випити. Випила потім чаю ромашкового з корнем солодки. Так, без цукру, бо корінь солодкий і так дає сладость, так. І все, і буду тільки снідати. Готувати нема коли, то буду снідати ось цим, так. По порядку. Випила е, столову ложку риб'ячого жиру, з'їм оці перепелині три яйці, піца, так, і авокадо. Авокадо, дуже хочеться авокадо. Вона не дуже стигла, але ж не можу чекати. Хочу авокадо. І піца. І хтось скаже, не корисна їжа. То корисна. Чого? Бо мені нема часу приготувати, я вже дуже хочу їсти. Піца корисна, бо я її сама робила. Так, що там не корисно? Гарні томати, гарний сир. Все гарне. Так, так що корисне. І вчора заварювала чай з бояришника. Так, українською бояришник по-іншому називається. Мабуть, хто підскаже, то буду вдячна. Так, а це напій дуже-дуже корисний, дуже. Я ще додам гарячої води сюди, бо за ніч трошки охолов. Так, все. Вживайте корисне, ходіть здорові, побачимось, па-па. Я вже поїла і не поспішаю, можу трошки розповісти про користь гліду. Так, бояришник українською мовою глід. Чай нагадує шипшину, так, і, і запахом трошки, і кольором, смаком нагадує. Але ж свої користі є. Так, до речі, ось так виглядає глід.
Сушений, так? Він е, буває різного розміру. Так, маленький і великий. Це маленький, але ж дуже корисний. Так, я його сама збирала, потім мила, сушила в сушці. Дуже гарний. І зараз потрібно взимку використовувати. Ну, не обов'язково взимку. Якщо кому потрібно, то можна завжди використовувати. А кому може бути потрібне? Для серця дуже корисно, для серцево-судинних проблем. Щоб не було проблем, краще для профілактики вживати все. А якщо комусь вже точно потрібно, то більш вживати. Так. Це вітамін Б дев'ять за це відповідає. Так. Так, щоб хто хоче, щоб краще, краще судини працювали, так, сітка не з'являлась на ногах. Така, хто знає, що таке сітка, то вживайте глід. Ще багато, дуже-дуже багато каротину. Так що для зіра, хто хоче покращити зір, теж вживайте. Є вітамін, так, є, є вітамін. <laughs> Вітамін Е. Є. Я заплуталась. Ну, мабуть, зрозуміли, так? Вітамін Е е, потрібен, щоб гарна шкіра була, так? Вітамін С. Вітамін С дуже... Зараз я заб'ю трошки. Вітамін С всі знають. Якщо хто захворів, одразу пийте вітамін С. Да. Так що вживайте глід обов'язково. Якщо ви самі не насушили, то придбайте на базарі. Люди заготовили і продають. Так, все. А я підігрію трошки чай з гліду, бо він охолов. Поки я на... навернула два шматка пици. Так. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.